Вау! Хочу поділитися цікавими усвідомленнями відносно того, як різні типи у Human Design проживають одну і ту ж саму ситуацію. Значить, ситуація така: людина виступає на публіку. А якщо це проектор, то всі знання, які ця людина вкладає в цю публіку, все це спрямоване на те, щоб в результаті проектор отримав визнання аудиторією його експертності, і тоді він буде відчувати оцей успіх, що вау, я потрібний, і мої знання комусь потрібні, і я маю на когось вплив. Відносно впливу, тут друга історія вже. Маніфестор. Для чого маніфестор це все робить? Він виступає на публіку, знову ж таки, та сама ситуація, і що йому потрібно від цієї публіки, на відміну від проектора? Йому потрібен вплив, щоб він вплинув на цих людей, щоб вони його уважно слухали. І повірте, маніфестора неможливо не слухати особливо уважно, і ви завжди будете запам'ятовувати слова чи поради цих людей. І навіть якщо не одразу ви звернете увагу, потім пройде якийсь час, і ви такі: вау, ти мені сказала, і в мене це там якось відклалось, і я тепер розумію це, або я пам'ятаю, воно на мене такий вплив мало. Тобто маніфестор – це все про вплив. І коли він має вплив, коли в нього робота, яка пов'язана з якимись процесами, там, де у нього є можливість впливати на розвиток подій, впливати на бачення людей, на розуміння чогось зі сторони людей, то тоді він відчуває внутрішній спокій. А рефлектор. Рефлектор – це людина, яка бачить ситуацію з висоти пташиного польоту, не настільки пристально, як проектор, а більш поверхнево, що дозволяє йому охопити величезну інформацію, величезні об'єми людей. І якщо рефлектор виступає на публіку, то взагалі яка в нього ціль? Його ціль – це познайомитися з цією аудиторією, зрозуміти, хто є хто, а вони це вміють дуже швидко і дуже якісно. І підпис у рефлектора буде розчарування, коли всі ці люди, вони одного рівня і там взагалі немає чому дивуватись. І навпаки, оцей подив, здивування, що вау, ця людина має таку думку, ця людина іншу, і у рефлектору тоді змінюється перспектива, і він розуміє, що вау, я живу в такому цікавому середовищі взагалі, мені це настільки цікаво. І Останній приклад – це генератор. Генератор виступає на публіку. Для чого йому це? Що він отримає з цієї взаємодії? Генератор – це завжди про використання енергії і про роботу. І знову ж таки, спілкування з аудиторією – це свого роду робота. І якщо цей генератор відгукнувся на цей вид діяльності, коли він відгукнувся, я маю на увазі, що людині щось запропонували, і вона зрозуміла, що вау, мене прям пре, я прям відчуваю потік енергії, що я дійсно хочу займатися. І коли така людина, яка відгукнулася на цей вид діяльності, іде і виступає на публіку і ділиться чимось, то люди в захваті, тому що вони бачать неймовірний потік енергії в їхню сторону, що людина дійсно загорілася цим всім, загорілася, і вона дійсно з інтересом це все розповідає. Що сам генератор від цього отримує? Задоволення. Вау, я відхирячив, не знаю, 3 години цієї лекції, а інша людина вже там лежала, просто вже там помирала, а генератор відчуває таке задоволення всередині. Боже, що я те, чим я займався на протязі цих 3 годин, мене настільки драйвило, я настільки величезний кайф від цього отримував. От для цього генератори і живуть. Якщо ви знаєте свій тип, діліться в коментарях знизу, як воно у вас проживається і чи ви дійсно впізнали ось ці моменти в собі.